Повернемося до чемпіонату. Чемпіонат у нас продовжується, він дуже цікавий.
Так, і перед тим, ніж поговорити про матч «Зоря — Шахтар», який відбувся вчора, хочеться пригадати матч за участю цих команд осінньої частини чемпіонату України. Тоді перемогла «Зоря». І єдиний м'яч у цьому протистоянні забив Максим Малишев, орендований гравець із «Шахтаря». Цього ж разу Максиму довелося дивитися за поєдинком з трибун разом з іншими орендованими футболістами. Чому так склалося, подивимося у сюжеті.
Зухвала «Зоря» тиждень тому мала привід для позитиву. Нічия з лідером чемпіонату «Динамо». На радощах Вернидуб навіть назвав ту гру переможною.
Поздравил с победой, сказал, что все будет хорошо, как поет Вакарчук, все буде добре.
Можливо, усе було би добре для «Зорі» й цього тижня, але Луческу зазирнув у таблицю та вирішив не повторювати помилок зразка осені. П'ятьом орендованим гравцям «Зорі» – Будківському, Тотовицькому, Караваєву, Малишеву та Малиновському – було заборонено грати проти «Шахтаря». Усі гравці основні, утрата колосальна.
Ну, я думаю, это и для «Шахтера», то есть как бы их игроки, которых они могли увидеть в деле, в игре со своей родной командой. Я думаю, что это для них тоже.
Причини такого рішення «Шахтаря» не є секретом для тих, хто цієї суботи вимушено лишився поза футбольним полем.
После той ничьи, которую мы что, сыграли с «Динамо», у них появились больше шансов на то, чтобы догнать «Динамо» и побороться за чемпионство, поэтому они так, ну, такую стратегию выбрали.
Безумовно, питання щодо унормування орендних угод має бути у новому регламенті.
Вопрос сегодня о, о том, чтобы у всех правила игры были одинаковые, у всех клубов. Значит, Федерация футбола Украины должна взять этот вопрос на вооружение, то есть собраться и принять какой-то или закон, или регламентную норму, запрещающую э, клубам говорить, что вы не можете играть. Все на этом, и все проблемы уйдут сразу.
Проблеми у грі із послабленою «Зорею» «Шахтар» відчув уже на початку. Спрацювала улюблена зброя луганців – стандарти. Кутовий, удар Вернидуба, рука Кривцова і показова реакція Срни – пенальті. Любенович, який двічі цього сезону забивав «Динамо», відзначився і проти «Шахтаря». За відсутності Будківського та Тотовицького саме Любенович несподівано став форвардом. Любенович – центральний хав і вже далеко не юний, переважно виходить на заміну у других таймах. Цікаво було, як надовго його вистачить проти оборони «Шахтаря». Після голу він встиг змарнувати ще одну нагоду, люб'язно надану Кривцовим. М'яч полетів вище воріт, а на тридцять сьомій хвилині попросив заміну.
Меня сегодня поставили нападающего. Э, ну, ну, я забил этот гол, конечно, нападающий всегда должен забивать, но потом я почувствовал приводящий и не мог больше продолжить игру.
«Шахтар» вирішив побудувати свою гру через флангові подачі, але такі потуги обривала вміла гра центрбеків «Зорі». Крім того, деякі подачі у гірників були зовсім невдалими.
У першому таймі ми не мали грати через верхові передачі. «Зоря» захищалась великими силами. Наша гра внизу, швидкими передачами. Ми створили кілька моментів, але, на жаль, пробачили суперника.
Єдиним, хто не пробачив, став Кривцов. Голом у доданий до першого тайму час він ніби вибачився за помилки біля власних воріт.
Очень важно было, потому что во втором тайме, чтобы не надо было какой-то спешки, сломя голову куда-то нести, сбить.
Сломал у нас этот гол, конечно, буквально последние секунды первого тайма, и потом второй тайм был намного тяжелее.
Гол наприкінці тайму неабияк розлютив Вернидуба. Він красномовно показував арбітру на годинник.
По моему секундомеру, по крайней мере, сорок секунд мы переиграли. Если минуту добавили, а сыграли минута сорок. Ну хорошо, исполнили штрафной, выбили, мяч уже опять возвращают, но уже можно свистеть.
Запасні бразильці Шахтаря так надихнулися голом Кривцова з повітря, що у перерві, окрім звичних ударів по воротах, відпрацьовували ще й удари головою. Натомість їхньому земляку Бернарду мало що вдавалося. У одному з моментів він не зміг як слід обробити м'яч і з пересердя вдарив ногою по рекламних щитах. Луческу вандалізму не оцінив і миттєво замінив хулігана. Відтак усі свої м'ячі у другому таймі гірники забили без Бернарда. Впродовж якихось трьох хвилин всередині другого тайму гра була закінчена. Спочатку Алекс Тейшейра виявився найкмітливішим біля воріт Левченка та зовні дуже спокійно забив м'яч у сітку. А згодом Чайковський порушив правила проти Срни. Пенальті реалізував Луїс Адріано. Щойно опустивши м'яч донизу, Шахтар досяг потрібного результату.
Не, ну, конечно же, мы играем быстро, короткие пасы. Все-таки мистер, да, говорит, чтобы играли в свою игру скоростную. И видите, в первом тайме, да, но не давало результата. Поменяли, все получилось у нас.
Четвертий гол у матчі став ще одним наслідком втоми та кадрової кризи Зорі. Для Алекса Тейшейри це одинадцятий гол у чемпіонаті, найкращий показник за усю кар'єру у Шахтарі. Наприкінці тайму Зоря мала можливість забити ще, однак удари луганців, як і їхній склад, були не надто потужні. Нервово, але гірники перемагають у Запоріжжі. Зоря ж вперше цього сезону поступається команді з топ три.
Ну от ще один <clears throat> такий, знаєте, проблемний момент, тому що, в принципі, ми багато разів е, виступали проти цієї ситуації. Ми даємо футболістів, але вони проти нас не грають. Ну це ж неправильно, Максим, чи правильно? Якщо би просто Дніпро в ваші часи чи в інші часи так ставив питання, то я думаю, що команд п'ять грали би дублюючими складами, правда ж?
Ну, когда я играл в Днепре, такой, такого вопроса не ставили. Все, все, все играли против нас, все играли, все, все арендованные там.
Та й зараз воно не стоїть.
И играли с удвоенной силой, и ребята хотели играть против нас. Они доказывали, что они сильнее нас, они достойны играть в Днепре. Ну, это правильно.
Так і це правильно.
Я считаю, здесь я абсолютно согласен. Эта практика абсолютно порочна.
Олександр Олексійович.
Ну, ну, это должны решить руководители клуба. Отдали в аренду, пусть игрок играет во всех играх. Все, точка.
Так ви розумієте, там просто коли вигідно грає, коли невигідно не грає, і воно, ну, воно взагалі дуже плутає.
Я так, поэтому нужно один раз принять решение или его не принимать.
Конечно, законодательно.
И все.
Так а як, а як ти приймеш рішення? Тоді, е, ну, розумієте, якби е, контракти забороняється робити.
Нет, есть же в условиях аренды написано, что против данного клуба, который дал ему, отправил его в аренду, он не играет. Все. Тут дискуссия даже неуместна.
Дискуссия неуместна, потому что это...
Розумієте, до чого ми прийдемо? Що в нас три клуби куплять всі найкращі футболісти, всіх найкращих футболістів, вони будуть мати можливість платити, Максим, правда ж?
Да чего?
Пороздають їх по орендах і будуть грати між собою тільки три клуби. Олександр Олексійович, а решта вони будуть тим забороняти, тут ми граємо, тут не граємо.
Ну так выйдите с предложением, то же самое.
Та ми мільйон разів вже виходили з цим, е, з, з тою пропозицією.
Да.
І коли Динамо заборонило грати футболістам е, своїм, які виступають в складі Говерли. І зараз так само. Ну що бояться? Мене, мені здається, що це боягузтво. Це просто, ну реально, боягузтво.
Перестраховка.
Боягузтво, Максим.
Перестраховка. А вдруг они сыграют так, как э, вот играли против Днепра в свое время, ребят?
Я просто хочу сказати, що якраз в цьому матчі, можливо, десь Зорі не вистачило лавки.
Ну, конечно, не хватило.
Олександр Олексійович.
Не, ну Шахтер сейчас, во-первых, выглядит очень прилично и с теми моментами, которые вот появились в Зари, э, там, где начали давать пространство и бежать бразильцам, ну это сразу же.
Розумієте, я просто хочу сказати, що е, гра складалась по такому сценарію, що, в принципі, могло бути п'ятдесят на п'ятдесят. І е, десь, можливо, якби були заміни, можливо, не молодий футболіст, який дебютує в нападу, в напад виходив, а досвідчений Будківський, то, можливо, було б зовсім по-іншому все складалося. А так ми, а так ми виходить, що ми, ну, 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 чесно кажучи, ми, чемпіони країни, свідомо ослаблюємо суперника для того, щоб виграти.
Не, ну, важен результат, все средства хороши.
Ну, я вважаю, що це, що це неправильно і буду постійно про це вважати, що це, ну, це вбиває український футбол. Якщо ми говоримо про те, що нам потрібен видовищний футбол, то потрібно, щоб всі грали. А так інакше це все, знаєте, якби, ну, на полуфабрикатизм якийсь такий трошки сходить. Ну, правда ж, Максим?
Это слово, конечно.
Да-да.
Хороше?
Но, но, новая терминология какая-то.
Надо записати. Ну,